Продовжуємо огляди ручних ліхтарів з діодом T G. Цей раз у нас моделечка п'ятсот п'ять, повністю металевий корпус, фокусування присутньо, вставочки кольорові світяться вночі, гумова кнопочка вмикання-вимикання спрацьовує чітко, великий СОП-діод. З цієї сторони у нас зараз фокусуємо підзарядочка Type-C. Маємо мінус, що вона не закрита. Спробуємо, як вона підзаряджається. Маємо індикацію, червоне світло. Коли акум внутрішній зарядиться, буде зелене. Провід Type-C в комплекті. Довжина цього ліхтарика чотирнадцять сантиметрів, вага в районі ста тридцяти грам. Ну і пройдемось по режиму. Перший у нас сто відсотків, п'ятдесят відсотків, стробоскоп, і переходимо на ЦОП панелечку. Просвітила вона біля двох годин. І, і ще маємо червоне світло стробоскопу. Хоча краще було просто червоне без цього блимання. Так, тестували ми його на режимі п'ятдесят відсотків, безперервно просвітив десь в районі двох годин. Але треба обов'язково контролювати ступінь нагріву діода, щоб не перегорів. Світить він в точку, світить далеко, метрів триста. Ну, ось такий бюджетний, скажімо так, ліхтарик. Ціна його десь в районі сто п'ятдесят гривень. Недорогий. Будь ласка, дивіться наше відео попереднє і слідуючі, дуже багато ліхтарів, потім підуть інші різні тематики. І до слідуючих відео. Контакти, кому що сподобалось, в шапці профіля. Маєте бажання, будь ласка, замовляйте. Очікуйте слідуюче відео.